Вітаю. Розмовляти. Тополь! Це Тополя! Тополя загинув першим! Маю пару запитань від Шрама Тополя. Є питання про завдання вчених. Ну, виміряння ви не вперше робити так. А де ти їх раніше так? Тополя, друже! Зрозумів, Тополя! Нарешті я тебе зустрів. Шрам зустрів Тополю, ясно. Бувай, Тополечка. Ну вибачай. Тополя загинеш першим. Так, хто це? Дух. Вітаю, дух. Хто це? Булава! Це ж легенди, капець. Дух, булава. Тополя. Я Шрам. Гарні люди завжди до столу. Тополя, Тополя. Так, а що з ними можна поторгувати тут у них? Торгувати, що в них є? Не, ні. А що в Тополі є? Тополя загинув. А, Тополя вже не торгує. Ну, добре. А це хто? Дух, це я зрозумів. Торгувати ж. Ага. А це хто? Булава. Та що я знову по цьому? Дух, булава, так, це ж іскра. Той самий загін, який згадує Шрам у монолозі на ростку. Так, ось вони. Це якась епохальна зустріч, концептуальна дуже зустріч. Шрам зустрічає іскру. Це тільки можна, можливо, в іскроліті. Доєднуйтесь до іскроліту, у вас будуть такі трабли, такі мандрівки. В часі, в просторі. Шрам зустрів іскру, тополю, духа. Капець. Вау! Треба тут засейвитись. Капець.